Дорога церква, ви знаєте, слухала брата з Молдавії і просто дивувалася, от наскільки забула пульт. І, і дивувалася, наскільки красива церква Ісуса Христа. Ось подивіться, тільки що ми прослухали, як Господь світить через церкву в Молдавії. Церква, дуже дякую. Церква е, в Америці, я думаю, жодна церква в світі не пожертвувала стільки грошей в Україну, як церква в Америці. Жодна, напевно, церква. Я думаю, я дивлюся на вас, і, напевно, мало хто є в залі, хто не прийняв українських біженців додому. А я знаю, прийняти в себе вдома хоча б на місяць зовсім чужу сім'ю, а навіть якщо це е, родичі, родственнички, да, то це ще більше посвята, я вам так скажу. Тому я дякую, дорога церква, що, що ми живі. Слава Богу! Сьогодні я хотіла вам розказати ще про одну сферу людської болі. От ми бачимо, коли церква, коли церкву дуже видно, коли світло видно, коли темно і коли болить. Коли престарілі, коли інваліди, коли війна, коли біженці. І сьогодні я хочу вам розказати ще про одну біль, куди Господь кличе свою церкву і куди Господь нас покликав. Отож, мене звати Юля Санько, і я автор книжки «Історія однієї душі». Скажіть, будь ласка, куди клацати взагалі? Підскажіть, куди клацати? О, а може не... О, все. Дякую. Отож, я автор книги «Історія однієї душі». А, сьогодні вона є зі мною, вона перекладена на сім мов. Щоб багато не забирати вашого часу, я просто прочитаю рецензію, яку написав Олександр Шевченко, пастор церкви «Дім хліба», про цю книжку. Это великая история одной маленькой души. Это дневник матери, которая ежедневно записывает свои ощущения, наблюдая, как медленно угасает жизнь ее сына. Я не ожидал, что эти строки могут так захватить мое сердце. Это тяжело объяснить. У меня текли слезы и одновременно переполнял восторг от Божьего присутствия. Я уверенно рекомендую эту книгу всем, кто проходит тяжелое время или не может преодолеть огорчение в адрес Бога. Знаете почему? Потому что хотя это повесть о смерти, в ней каждая строка пропитана духом воскресения и жизни. Возможно, это ваш шанс увидеть Всевышнего в преисподней ваших страданий. І е, так, Брати, підскажіть, куди клацати, щоб воно <laughs> клацалось? Куди направляти? Ось. А, книга про нашого сина Тимофія. Коли йому було майже шість років, а, до речі, ще забула розказати, як я знаю вашу церкву, як я познайомилася з вашою церквою. Тому що в дві тисячі вісімнадцятому році до нашої молитовної групи, яка молилася за нашого синочка Тімошу, доєдналася така благословенна сестричка Лена Марциняк, дівоче прізвище Хмельницька, знаєте таку? Вона приєдналася і молилася активно за нашого сина і допомагала нам фінансово, бо в дві тисячі вісімнадцятому році, коли йому було майже шість, він захворів на рак крові. І те, що ми пережили тоді, ми одразу пішли в нашу, я сама з міста Рівного, ми пішли тоді в нашу лікарню, і те, що ми там пережили в нашій лікарні, змусило нас забрати дитину і втікати. Ми прийшли додому і говорили Богу: Боже, якщо ти хочеш його забрати, то забери його з наших обіймів, щоб він не страждав. Але якщо ти хочеш ще йому подарувати життя, якщо ти хочеш його зцілити, то я знаю, що ти можеш його зцілити навіть вдома. Потім ми поїхали в Білорусію. Не, мій чоловік громадянин Білорусії, і для нас там було безкоштовне лікування. Але для українців сто п'ятдесят тисяч доларів коштувала терапія. Ви знаєте, ми побули там кілька днів і зрозуміли, що із таким відношенням ми не можемо змиритися. Ви знаєте, коли справа йде про себе, це одне. Но коли йде про твою дитину, погодьтеся, ви хочете найкраще. Батьки мене зрозуміють. Ми хочемо для наших дітей особливо, коли вони такі чутливі і в такій важкій хворобі. І в моїй презентації, коли я прилетіла тільки в Америку, було ще кілька фотографій з італійської лікарні. Бог зробив велике чудо для нашої сім'ї, і ми полетіли в Італію. Через красу його церкви. Просто один пастор з Італії позвонив нам і розказав, що може якось нам допомогти, і ми відправилися в Італію. До речі, я знаю, що така історія для вашої церкви трішки знайома. І, здається, теж хлопчик Тимофій. До мене підходила жіночка перед зібранням, що в них теж хворів хлопчик, теж лейкоз, і вони теж в Італії, в Неаполі. Ярослав Наконечний, так, ви знаєте.
І молилися за нього теж. І цікаво, ми теж поїхали в Італію, ми вже тоді познайомилися з Ярославом по телефону, ми біля Мілану зупинилися в містечку Монца, і Бог нам дарував там лікування. І це було чудесно. Ви знаєте, те, що ми пережили в Україні, потім в Білорусі, і коли ми вперше переступили поріг італійської лікарні, друзі, ми плакали. Просто ми ходили по тих коридорах і плакали. І ми не могли от осягнути, ну чому так? Чому так? Чому наші діти достойні, наші діти рідні, наші діти в двадцять першому столітті ось так лікуються, а італійські так. І знаєте, коли я приїхала в Америку, то я от ще в своїй презентації показувала от фотографії класної італійської лікарні, а до мене підійшли люди і кажуть: Юль, ти можеш нам не показувати, як в Америці, які в, ой, які в Італії е, лікарні, бо ми добре знаємо, які це хороші лікарні, які це лікарні, як п'ятизірковий готель, коли до тебе відносяться як до людини, коли не дивляться в твій гаманець, коли поважають тебе, коли ну, от до твоєї дитини не шарпають, не заламують, якось все так по-людськи. І я забрала, звичайно, ці фотографії, бо вам багато не треба розказувати про різницю. І ми пролікувалися десять місяців, і Тімоша наш одужав. Пройшло ще чотири місяці, і в Тімоші стався рецидив, коли повернулася хвороба назад. І це було набагато важче почути другий раз. В нього був рак крові. Я не сказала, що в нього був рак крові. Чи сказала? Сказала, в нього був рак крові. І повернулася назад хвороба. І якби мене хтось запитав: Юля, от коли тобі важче було перший раз почути, що син захворів, чи другий? Скажу вам другий раз. Знаєте, тоді в моїй, от відверто вам скажу, в моїй голові відбувся конфлікт богослів'я. Господи, як так? Ти являв стільки чудес, ти являв стільки такого Божого втручання, те, що ми в Італії, це чудо, те, що на нас потрачено мільйон євро, і ми їх не мали. Бог їх дав. Це, що на одну маленьку дитину потрачено стільки грошей, це чудо. І для чого це? Чому знову рецидив? Як це зрозуміти?
Пройшов тиждень, другий інтенсивного лікування. І уявіть, приходять лікарі і кажуть, не допомагає. Хіміотерапія не допомагає. Тоді вони запропонували нам імунотерапію, яка робиться в штаті Вашингтон, в Сполучених Штатах, яка коштує чотириста п'ятдесят тисяч доларів. І нам запропонували, що ми оплатимо за вас ці ліки. Ми заплатимо за вас. І ми, звичайно, погодилися. І нам сказали таку цікаву річ. Але ви маєте прожити два місяці. Бо ці лікарства виготовляються два місяці. Імунотерапія. Вони беруть з Тімоші кров, лімфоцити, переправляють їх літаком в Сполучені Штати. Тут в лабораторії додають до кожного мільйона лімфоцитиків свої якісь штуки і назад йому вливають в організм. Два місяці. Я пам'ятаю, така при... просто я стрибала від щастя і бігла, так пам'ятаю, по парку, і така в небеса: Господи, я тепер тебе зрозуміла. Ти хочеш ще більше прославитися. Нам не допомогла хіміотерапія, значить ти нас зцілиш через карті. Пройшов місяць, все добре. Пройшло ще півмісяця, все добре. І ось залишається два тижні до введення лікарств. Вони вже по дорозі в лікарню. І в Тімоші стається крововилив в мозок. Він перестає дихати. Його переводять на апарат штучної вентиляції легенів. Він в реанімації. І, і ми думаємо, що це кінець. Але ж ні. Через три дні він приходить в себе, але перестає бачити. Він осліп. Його переводять назад в педіатрію. Мене викликають до лікарів. Ох, як я не любила ці бесіди. Знаєте, коли якась добра новина, лікар приходить і каже тобі цю добру новину. А якщо якась важка новина, то тебе визивають в кабінет, там збирається консиліум і тобі розповідають. Так було і цього разу. Зібралися лікарі, щоб повідомити, що немає жодного шансу для нашого Тімоші на одужання, що моя дитина помирає.
Ви знаєте, тоді Господь в моєму, в моєму світогляді, в моєму дусі робив велику трансформацію. Просто неймовірно. Коли небеса стали реальні, знаєте, коли смерть ось тут дуже близько, тоді, тоді ти починаєш розуміти, що, Господи, християнство – це не те, як я виглядаю, це не те, як я говорю, чи навіть не те, що я роблю. Господи, а християнство – це наш Ісус Христос і небеса, за які Він заплатив. І ці небеса стають такі реальні. Я пам'ятаю момент, коли я питала, скажи, Господь, де ти? Ти тут? Ось так в мене Тімоша тут лежав, я його так обіймала, плакала і молилась. І уявіть, і він мені відповів, Юля, як ти зараз обіймаєш свою дитину, так я обіймаю тебе. Так я вас двох обіймаю. І ви знаєте, пройшло ще кілька днів, і на День Незалежності України наш синок пішов на небо. двадцять четвертого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І коли ось так ми лежали з ним в обнімку, я пам'ятаю його останній подих, йому було сім з половиною років. Я пам'ятаю, як останній раз вдарилось його серце. Він випустив дух. І я в нас було таке велике вікно. І я пам'ятаю, дивлюсь туди і кажу, Боже, скажи, він з моїх обіймів перейшов в твої обійми. Так, він зі мною. І моє материнське серце заспокоїлось. Але уявіть, яке чудо робить Дух Святий. Яке чудо Бог дав нам. Перше, це що ця історія для Тімоші не закінчилась. Він живий, друзі, він живий. І йому зараз дуже добре. Краще, ніж було в моїх обіймах. А ще прекрасніше те, що історія, сьогоднішня моя історія навіть тут, на цьому місці, це не кінець. Я не скажу вам амінь, все.
Бог зробив це чудо в нашому серці. Дух Святий, тільки Він може нестерпний біль трансформувати в щось прекрасне, в щось таке, до чого б ми ніколи добровільно, з власного бажання не дійшли. Ви знаєте, та лікарня, в якій ми лікувалися, була заснована батьками, в яких померла донечка Марія Летіція Верга. Так і називається лікарня Центр Марії Летіції Верги. Батьки заснували фонд, побудували цю лікарню, одну із кращих в Європі. І коли ми поверталися в Україну, вже без Тімошки, вже четверо, нас троє синів, тепер двоє з нами, один на небі. І ви знаєте, я прийшла до, до тієї засновниці і кажу: Розанна, ви зробили ось такий подвиг. Ми хочемо зробити таке саме в Україні. Першу в Україні християнську онкологічну лікарню для дітей з раком крові. І вона так подивилась на мене і сказала: добре, ми допоможемо тобі. Ми повернулися в Україну, ми почали наш проєкт, почали, тоді почався карантин, ми почали дзвонити меру, депутатам, медикам, бізнесменам, всім-всім-всім. Ми хочемо побудувати першу християнську онкологічну лікарню. І почалася війна. За кілька днів до війни рада того міста, де буде та лікарня, вже підписала документи, щоб подавати, щоб продавати нам землю на аукціоні. І почалася війна. вісімнадцятого грудня, о, лютого підписали ці документи, і двадцять четвертого поча-, почалася війна. На другий день дзвонить до мене ось ця Розанна, засновниця італійської клініки, і каже: Юля, ми знаємо тебе, знаємо твій фонд, ми тобі довіряємо. Ми хочемо, щоб ви були отим мостом для українських онкохворих дітей в Італію. Ми хочемо прийняти на лікування безкоштовне українських дітей-біженців онкохворих. І ось на фотографії на сьогоднішній день, через те, що колись один хлопчик, Тимофій, прожив на цій землі, захворів і пішов на небо. Бог тепер дав шанс на хороше лікування на сьогоднішній день сімдесят одній дитині.
Друзі, там утворилася церква з цих дітей і батьків. І ви знаєте, ми досі продовжуємо з ними онлайн, я з ними вивчаю Біблію, мій чоловік з хлопцями, я з дівчатами. І вони там далі збираються. І от остання група у нас була, і я кажу, слухайте, як би нам хотілося об'єднатися в групу воскресших, в групу зцілених людей. Але ж ні. Ми тут зібрані зцілених душевно, зцілених духовно людей. Люди вперше відкривали Біблії і каялись, і приймали хрещення. На сьогоднішній день Господь допоміг. До речі, головним віршиком нашого фонду є місце, яке записано в Євангелії від Івана дванадцять двадцять чотири. По правді, по правді кажу тобі, коли зерно, яке впало в землю, не помре, залишиться одне. А якщо помре, плід рясний принесе. Ми відносимося до нашого сина як до зерна, якому треба було померти, щоб принести багато плоду. І ось ці діти, яких ви бачите зараз на екрані, це цей плід. Але ми на цьому далі не закінчуємося. Слухайте, ну щось воно мене не слухає, я не знаю. Переключіть, будь ласка, якщо можете, слайд. Не можете. Окей. Добре. Ось такою буде наша лікарня. вісім тисяч квадратних метрів любові, де будуть працювати християни, які люблять Бога, де в першу чергу буде Бог торкатися до людей, а тоді вже лікарі, до душ батьків і дітей. У нас буде там приміщення для церкви, приміщення для душеопіки, для душеопіки. У нас буде там палата для кожної дитини окремо, не шість в одній палаті, знаєте. Наступне, уже затверджено містобудівельне, е, детальне планування території. Ось цю землю ми зараз купуємо. Вона коштує сто двадцять тисяч доларів, у нас вже є вісімдесят тисяч доларів. Вони чекають, поки ми ще підзбираємо грошенят. Ось засновниця італійської лікарні. У нас вже є домовленість з цією лікарнею, що наші лікарі на півроку поїдуть на стажування в цю італійську лікарню. Це мер нашого міста, який абсолютно нас підтримує. І ось як ви можете приєднатися, ви можете молитися за нас. Коли ви вийдете на, будете виходити з залу, ви знайдете там наш столик, і там такі папірці і ручка. Якщо Дух Святий побуджує вас молитися за нас, я прошу вас, напишіть своє ім'я і залиште свій імейл. Ми будемо присилати вам молитовні потреби. Станьте, будь ласка, дорога церква, нашими молитовними спонсорами.
Практична допомога. Кілька тижнів назад ми були в Ванкувері в церкві, і після зібрання підійшов чоловік і сказав: знаєте, плитка у вас уже є. Після, після ранішнього богослужіння ми були в першій біблійній церкві, ой, в біблійній українській церкві, підійшла жіночка і сказала: я лікар, я хочу допомагати вам. Я хочу ось там допомагати, навчити інших людей. Тому, друзі, поможіть нам практично. Я не знаю, як ви можете допомогти. Я не знаю, хто переді мною сидить. Я не знаю. Може, серед вас сидить майбутня старша медсестра нашої лікарні або головний лікар, я не знаю. Відзовіться, якщо це так. Також ви можете розказати про нас іншим. Будь ласка, розкажіть. Запросіть нас в свої церкви. Запросіть нас, познайомте нас з вашими сусідами-мільйонерами. З радістю познайомлюсь. Також можете приєднатись до нас в соціальних мережах, щоб читати про всі чудеса. Насправді, коли я думаю про Ноя, я щось, він, я, я, чомусь я собі на Ноя похожа. <laughs> Бо він ніколи, він ніколи не бачив те, що будував. Він був перший. В Україні немає таких лікарень. Ось як брат розказував, дім престарілих християнський перший, уявіть. І тому, коли ви дивитесь на мене, не думайте, що це я будую. Не Ной будував ковчег, а Господь будував ковчег. Господь давав дерева, привів е, звірів. Тому, коли дивиться на мене, ну да, так нереально, да? Якась маленька така. Без мільйонів і без сили. Але коли ми дивимося на Бога, ми знаємо, що для нього нема неможливої жодної речі. І, звичайно, ви можете донатити. Є безліч способів, як можна задонатити на сайті, чи як хочете. І останнє, як ви можете підтримати нашу сім'ю. Придбайте книгу, прочитайте її, розкажіть про неї інших. І хай Господь благословить вас.